Через звільнення військовослужбовців п'ятої хвилі мобілізації утворився певний кадровий дисбаланс. Його планують поповнити за рахунок кампаній по залученню громадян України, жінок та чоловіків віком до сорока років з досвідом військової служби або без нього на контрактну службу. Протягом першого півріччя контрактниками вже стали понад дві тисячі. В цілому військово-морські сили планують набрати до п'яти тисяч осіб.
На військову службу за контрактом заключають контракт рядові матроси, приймають контракт від трьох років, три роки. На посади сержантського складу від трьох до п'яти років. Також в особливий період може заключатися контракт до завершення особливого періоду. У нас є нагальна потреба і в комплектуванні офіцерського складу, офіцерами запасу, тому ми також пропонуємо, то офіцери запасу заключають контракт на п'ять років і, відповідно, той же контракт на півроку, який ті, хто вже звільнились по мобілізації. Також на сьогоднішній день додатково введено і відпрацьовано вже сьогодні положення, це проходження служби за контрактом іноземцями. Дуже серйозне питання, яке на сьогоднішній день, тобто ми запрошуємо також іноземців. В той же час на сьогоднішній день і ми приймаємо також і жінок, військову, на, жінок на посади на військову службу за контрактом. Відповідно розглядається. І на сьогоднішній день вже підписані відповідні зміни до наказу начальника Генерального штабу щодо розширення колу посад, на яких можна приймати жінок військовослужбовців.
На сьогодні вирівняти кількість військовослужбовців за контрактом у порівнянні з терміном дворічної давнини і показниками, що були у Криму, вдалося майже стовідсотково. Утім, нині із зрозумілих обставин військово-морські сили Збройних сил України потребують збільшення цієї цифри. По-перше, необхідно нарощувати кількість військовослужбовців військ берегової оборони. Крім того, існує потреба в спеціалістах корабельних професій, артилеристах, зв'язківцях. Просто зараз відбувається комплектування окремого батальйону морської піхоти та набір кваліфікованих водіїв з категорією Б та С.
На сьогоднішній день являється, вже знаходиться на бойовому злагодженні, серйозний дуже підрозділ, який якраз та визначений пріоритет, пріоритет для комплектування. Цей батальйон, в першу чергу, він зараз вже буде приймати участь в Сібрізі дві тисячі шістнадцятого року, це участь в тих чи інших міжнародних навчаннях, і цей батальйон якраз от визначений як пріоритет. Тому, відповідно, туди запрошується. В першу чергу, звісно, у нас потреба є туди водії. Водії, будь ласка, якщо водії права, категорії, любі категорії, ми готові приймати.
За новими поліпшеними стандартами забезпечення контрактникам, як новим, так і тим, хто був раніше мобілізований, передбачені різноманітні пільги, отримання якісних безкоштовних медичних послуг, харчування, надання службового житла або компенсації за оренду житла, а у випадку продовження служби й можливості його отримання. Щодо кар'єрного зросту, тут пропонують отримати вищу освіту на заочній формі навчання за умови укладення другого контракту і продовження військової служби у лавах Збройних сил України. З приводу влаштування на контрактну службу кандидатам Олександр Шевченко пропонує звертатись безпосередньо до військових комісаріатів за місцем реєстрації.